Забуте власником, заіржавіле та потрощене. Рівняни у соцмережах скаржаться, що таке авто далеко не перший день стоїть на вулиці Марка Вовчка і нікому до нього немає діла.
Авто на останніх фото вже більше трьох років. Ось так припарковане на зеленій зоні по вулиці Марка Вовчка біля дев'ятої школи. І на фото видно, що це більше металобрухт. Хто в Рівному контролює такі питання?
Місцевим жителям така декорація на клумбі дуже не до вподоби. Вони сподіваються, що рано чи пізно її хтось звідси таки забере.
Вид негарний, побита машина. Що тут хорошого? Яка тут краса? Коли тут повинні газончики, квіти бути, так гарно повинно бути, а тут стоїть така страшна машина побита.
Там, якщо подивитись, там чисто от мотор стоїть, отакий от. Ну так, да, візуально вона не прикрашає точно це місце.
Хотіли б, щоб це вирішили.
В принципі, так. Да.
А це іще одна така автівка, уже на вулиці Петра Могили. Вона упродовж кількох років неабияк заважає місцевим жителям, і вони також сподіваються, що відповідальні структури її звідси заберуть, адже через неї люди кілька разів ледь не потрапили у аварію.
Вже раз машина під машину чуть не попала. І за цією, за цією машиною грузовою, що стоїть, не видно. І, і, і машини туди-сюди ходять, і, і, не, і не звертають уваги, що, що я там стою з паличкою. І їде одна за другою, і все. Не остана-, не остановиться і не, і не пропустять.
Ще одразу дві такі знахідки припарковані на вулиці княгині Ольги, буквально за кілька метрів одна від одної. І їх наявність людям теж дуже не подобається. Кажуть, через них місто виглядає занедбаним.
Портять е, загальне враження про місто, що воно більш не таке сучасне, можливо, що якесь закинуте.
А ця машина стоїть у дворі на вулиці Степана Бандери, і її доля аналогічна, як і в попередніх транспортних засобів. Таких прикладів можна навести ще чимало, адже покинутих автомобілів у різних районах Рівного десятки, і всі вони псують благоустрій міста, дратують рівнян та займають паркомісця, яких і так не вистачає. Попри те, що проблема досить глобальна, вирішувати її ніхто не поспішає. У департаменті благоустрою, кажуть, не мають законних підстав робити бодай щось із чужим майном.
Дане питання скоріше не до нас, а дане питання до власника транспортного засобу, який розташував автомобіль, і він заважає людям. Тому до власника, щоб звернулися перше, це не знаю, там чи голова О С Б Б, чи управлінської компанії. А ні, то до поліції про те, що розташований автомобіль заважає огляду чи якісь інші перешкоди вчиняє. Ми, як структура, не можемо забирати чуже майно і його там переміщати, не маючи на це законних підстав.
Окрім департаменту благоустрою, у нашому місті є ще й муніципальна варта. І до обов'язків інспекторів входить контроль за дотриманням правил паркування, а також благоустрою. Відтак ми вирішили запитати, чи можуть вони вирішити цю проблему. Як з'ясувалося, повинні, але у них для цього немає спеціальної техніки.
У повноваження інспекторів з паркування за порушення П Д Р, що суттєво перешкоджає дорожньому руху, входить можливість здійснювати тимчасове затримання транспортних засобів, а саме проводити їх евакуацію. Однак у зв'язку з відсутністю спеціальної техніки для евакуації наразі дані функції не реалізовуються.
Відтак залишається сподіватися на те, що рано чи пізно у муніципальної варти таки з'явиться власний евакуатор, або вони принаймні спробують його орендувати та усунуть усі полишені власниками автівки із вулиць нашого міста. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.